Апарати автоматизованого діалізу передані Міністерством охорони здоров'я України для обласної клінічної лікарні та Коломийської центральної районної лікарні. Це своєрідний дарунок землякам від міністра охорони здоров'я Зіновія Митника.
Страшна хвороба нирок відступає завдяки трьом видам лікування – це пересадка нирки, гемодіаліз та перитонеальний діаліз. Саме новинкою є апарат автоматизованого перитонеального діалізу.
Завдяки Міністерству охорони здоров'я та особисто міністру Зіновію Миколайовичу Митнику ми отримали новий апарат, якого раніше у нас не було, не тільки у нас в лікарні, а в нашій області. Це апарат для проведення автоматизованого перитонеального діалізу. Якщо раніше у нас був тільки ручний метод лікування, тобто ми проводили це все руками або хворі самі, то зараз у нас є такий апарат, де ми можемо запрограмувати і приливним методом проводити діаліз. Це є один з видів замісної ниркової терапії, це є пересадка нирки, гемодіаліз, тобто очищення крові. І це третій такий вид, який зараз вже в нас буде. Я думаю, що завдяки цьому новому апарату, як мінімум, кілька людей залишиться жити.
17 хворих в обласній лікарні можуть відтепер самостійно міняти розчин для діалізу. Дуже помічна процедура для людей похилого віку та для дітей. Це дуже зручно робити також у віддалених районах. Зокрема, Коломийська центральна районна лікарня, яка отримала апарат, зможе надавати допомогу косівчанам, верховинцям, жителям Снятинського району.
Рівно 10 років тому ми вперше в Україні центральна районна лікарня, яка отримала програмний гемодіаліз. І сьогодні, на сьогоднішній день, цей програмний гемодіаліз працює. Звичайно, ми вже поновили обладнання. І сьогодні ми отримали гарний подарунок для наших пацієнтів, важких хворих, які дійсно мають важку недугу. Сьогодні ми за сприянням Зиновія Миколайовича Митника отримали автоматизований перитоніальний діаліз, що дасть змогу ще покращити тим людям надання їм саме невідкладної такої медичної допомоги.
В Коломиї працює 4 штучних нирки, 20 хворих забезпечені діалізом. Новий апарат – це серйозна підмога для діалізу новим методом.